Всім привіт! Після літа наша шкіра зневоднена та пошкоджена, тому догляд в осінній період повинен бути комплексним. White Mandarin працює за системою відновлення природньої краси RENEWAL SYSTEM, діючи на клітину зсередини. Для того, щоб наша шкіра залишалась молодою та доглянутою, рекомендую використовувати серію Active liffting мікс водоростей. Для очищення шкіри застосовуй пінку-мус для вмивання Мікс водоростей. За рахунок свого складу пінка добре очищує, не подразнює та не сушить шкіру. Активні екстракти волошки та гемалісу заспокоюють шкіру та готують її до подальшого догляду. Балансуй свій пе аш шкіри фітотоніком «Пророщені зерна», в складі якого є екстракт огірка, який тонізує шкіру. Після чого нанеси сироватку мікс водоростей для зволоження шкіри. Та закрий свій догляд денним кремом мікс водоростей. Сироватка та крем мікс водоростей мають потужний антиоксидантний склад, за рахунок чого ваша шкіра залишається молодою та захищеною від утворення вільних радикалів. А рослинні олії, що містяться у складі, живлять вашу шкіру. Після чого можемо наносити ваш улюблений декор та зустрічати новий день. Увечері повторюй таку ж саму процедуру, але замінюй денний крем на нічний.